Заступник командира бригад спецбатальйону «Шквал», значить, розказує про те, як вони вибивають противника з Дніпропетровської області, як займають позиції, які нам вигідні. Ну і про тактику супротивника, що вона, в принципі, не змінилась, вони намагаються заходити маленькими групами. Ну і точаться от такі точечні бої. Я думаю, хлопці заслужили на лайк і якийсь коментар. Слава героям України, слава Україні, слава кожному українцю, який чинив опір окупантам.
Противника надзвичайно багато знищили, нанесли їм багато втрат і унеможливили майбутнє просування їхнє углиб наш. Не даємо їм зайти в Дніпропетровську область і, ну, як ми штурмуємо? Ми більшість відбиваємо позиції, які нам котрі необхідні. І та тактика противника така, як і була там і місяць назад, і два назад. Вони маленькими групами, там, невеличкими там, машинами, латками ми їх називаємо, там, перероблені машини із всякого мотлуху, там, на мотоциклах прориваються в міжпозиційне пространство і блокують логістику до позиції, евакуацію, заміну людей і тому подобне.
Бійці штурмового спецбатальйону «Шквал» розказують про свої бої з росіянами, про те, як вони їх брали в полон. Ну, така собі цікава історія, можна і послухати. Тож, долучайтесь до слухання.
Поручили піти штурманути окоп там, де сиділи противники.
Угу.
Ну, ми пішли. Прийшли, вони там відстрілювалися.
З собою, що там у нас було, гранат скільки, в мене дві, всіх було по дві чи по три, викидали, нічого не можемо зробити. Виходимо на них на бесіду. Дайте нам сигарет. Ми їм говоримо, давай вилазь тут, це, нічого тобі не буде, там починаємо кричати. Ні, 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 я не це, я в тюрму не хочу, у мене троє дітей, щось там почав розказувати своє. Ну і ми починаємо там гранатами кидати. Він Вітя теж нам подарочки кидає.
Угу.
То з автомата, то гранату, то з автомата, то гранату. Тут закінчуються гранати. Мені команда по рації Вовка за гранатами. Я вертаюся до хлопців на позицію за гранатами.
Їхні зброси по нас були. Ну, бачили, що ми біля, ну, у них біля бліндажа.
Угу.
І все. Ми їх вибили звідти, подоставали, положили біля окопу і повернулися додому.
Тим, хто підтримує З С У, ставимо лайки, обов'язковий коментар. Ну і поширюйте це відео. Ну, коментар обов'язково.